Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про таке масове явище, як повістка в ящику поштовому, повістка на порозі під дверми, повістка в дверях або повістка прикріплена до платіжок на комунальні послуги. Станом на сьогодні до мене почали масово звертатися клієнти з такими повістками, які от в цих ось всіх місцях в них лежали. З основним питанням до мене: чи це належним чином вручена повістка, чи ні. Давайте з вами якраз сьогодні і розберемо це, чи належним чином вона вручена і яка це повістка. Тому що це дуже важливо для того, щоб з'ясувати, чи виникає у вас обов'язок явки до ТЦК. Поїхали! Порядок вручення повісток регулюється в нас з вами постановою 560. Там чітко передбачено цей порядок, яким чином повинні діяти працівники ТЦК під час вручення. Перший пункт – це 40. От відповідно до цього пункту тут чітко зафіксовано, яким чином вважається повістка належним чином врученою. Ми бачимо з вами два способи. Перший спосіб – це вручена особисто. Особисто – це тобто під підпис з обов'язковим відеозаписом про вручення повістки або про відмову від її вручення. Тобто з цього пункту слідує, що коли вам вручають особисто повістку під підпис, так, то повинні ви розписатися за неї, поставити свій підпис, і знову ж таки це має бути зафіксовано представниками ТЦК на відеозапис. З 17.07.24 року використання бодікамер, а саме здійснення відеофіксації працівниками ТЦК є обов'язковим, тому що їм потрібно буде доводити, що ви все ж таки належним чином отримали цю повістку. Вашим родичам не рахується, вашим дітям не рахується, вашій бабусі, вашій бабусі, вашій мамі теж не рахується, навіть жінці. Такого не передбачено. Стосовно повістки там іншим родичам, це передбачено в процесуальних кодексах. Ми з вами зараз не розмовляємо про процес, ми з вами розглядаємо зараз саме процедуру вручення повістки про явку до ТЦК. Особисто це тільки вам. І другий спосіб вручення повісток, який передбачений пунктом 40 постанови 560, це засобами поштового зв'язку, тобто з описом вкладення у цінний лист рекомендованим повідомленням на вашу адресу, яку ви надали до ТЦК. І тут виходить, що або ви можете отримати цей конверт, або ви його не отримаєте, цей конверт, то тоді В будь-якому випадку вона буде належним чином вручена. Однак ТЦК має оформити опис вкладення і рекомендоване повідомлення для того, щоб знову ж довести, що вона є належним чином врученою, що вони вжили заходів, передбаченим законом, для того, щоб довести до вас явку до ТЦК у визначений дату та час. І не забуваємо, що коли ви отримаєте повістку засобами поштового зв'язку належним чином, так оформленими, до речі, ще раз зверну увагу, не звичайним листом, це з марочками, так, а рекомендованим з описом вкладення. З описом вкладення, це тобто там написано, що в цьому конверті є така-то, така-то повістка від такого-то, такого-то, так? Тобто працівниками поштового зв'язку перевірено, що в цьому конверті. Ось тоді дійсно це правильна відправка. Чи можливо вручати цю повістку засобом поштового зв'язку вашим родичам? Ні. Знову ж таки, тільки особисто на ваше ім'я. Під час вручення поштового, так, відповідно до поштових правил, працівник має вручити тільки вам або за дорученням нотаріальним. Тому, знову ж таки, вашим родичам не підлягає врученню. І, до речі, є ще один спосіб, який відповідає законодавству про вручення повістки. Це коли вам на роботі доводять під підпис певну повістку розпорядження про необхідність явки до ТЦК. Оце також буде вважатися належним чином врученою повісткою. Виходить, ми з'ясували з вами, що належним чином вручена повістка – це та, яка або особиста, або засобом поштового зв'язку, або на роботі. Через поштовий ящик не вважається. Поштовий ящик, тобто так, <laughs> ще раз пояснюю, не можна її просто вкинути, цю повісточку, має бути рекомендоване повідомлення, опис вкладення. Чи на порозі, яка лежить, теж не вважається, яка в двері не вважається, яка прикріплена до комунальних платіжок, не вважається. Це не відповідає чинному законодавству. Що може взагалі ТЦК зробити потім, да, ось з цими неналежним чином врученими повістки? По факту, вони можуть вас внести в, так би мовити, розшук, да, про те, що ви вчинили правопорушення, саме не з'явилися за повісткою, тобто не виконали свій обов'язок явки до ТЦК. В них є, до речі, можливість накласти на вас, так би мовити, заочний штраф. Однак я ще раз наголошую на тому, що в разі, навіть якщо вони накладуть ці штрафи, вас в розшук вносять, мають бути у ТЦК докази того, що вони вам належним чином її вручили. А коли оце на поріг, ну як можна довести? А належним чином тільки доведення – це опис вкладення рекомендованим відеозапис або ваш особистий підпис. Більше нічого. Тобто буде дуже добра перспектива для оскарження саме вас притягнення або до відповідальності, або внесення вас до цього розшуку. І тепер ми з вами підсумовуємо.
Належним чином вручена повістка або особисто, або поштовим зв'язком, або через роботодавця і крапка. Все інше не вважається. Навіть коли вам на блокпосту вручають цю повістку і ви вже в ній розписуєтесь, ви ж розумієте, так, що ви вже її прийняли, цю повістку, і у вас виникає обов'язок за нею з'явитися. Однак, знову ж таки, відеозапис, не забуваємо про це. А друге, це якщо ви за нею з'явилися, то ви вже її автоматично виконали. Тобто вже говорити про те, що вона належним чином не вручена, вже пізно. Ось таким чином, на жаль, це працює. Тому перш ніж реагувати на певні повістки, потрібно чітко знати порядок її вручення. Якщо вам потрібна юридична консультація стосовно мобілізаційних питань або інших питань, ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Дякую вам за увагу! Підписуйтесь на мій канал, діліться своїм досвідом в коментарях, ставте лайки.